От і добігла кінця топова трансферна сага із топовим українським гравцем. Не лякайтеся, мова зараз не про Мудрика. Там на нас чекає ще не один сезончик цієї мильної опери. Руслан Малиновський офіційно став гравцем Марселя. В останні пару днів все до цього йшло, і джерела інсайдів ставали все більш авторитетними, а інформація все правдивішою. Марсель доволі довго фігурував серед претендентів на українця, і ось він нарешті довів справу до логічного кінця. До речі, пропонуємо вам обговорити у коментарях вибір Руслана. Чи задоволені ви його переїздом до Франції, чи хотіли б побачити його у якомусь іншому клубі? Трохи пробіжимося по хронології подій в день оголошення трансферу. Вже вранці мережею почали ходити відео із Малиновським, якого помітили в аеропорту Марселя, і стало очевидним, що завадити трансферу може тільки провалений медогляд. Цього, на щастя, не сталося, і протягом дня усі формальності були узгоджені. Марсель у власних соцмережах презентував Малиновського роликом, до якого увійшли кадри найяскравіших голів Руслана за Аталанту. Щодо умов переходу, то вони повністю збіглися із тими, про які ми розповідали вам в одному із попередніх випусків новин. Це оренда з обов'язковою опцією викупу після завершення сезону за десять мільйонів євро плюс бонуси біля трьох мільйонів. Після викупу очікується, що Малиновський підпише повноцінний контракт до двадцять сьомого року. Сам Руслан попрощався із Аталантою в інстаграмі такими словами: «Дякую клубу, моїм партнерам, тренерам і особливо вболівальникам. Від щирого серця дякую всім, хто йшов зі мною протягом цієї подорожі. Я не прощаюся, ми залишаємося друзями», назавжди написав Малиновський. Прес-служба Аталанти видала такий прощальний меседж. Три з половиною роки незабутніх емоцій. Дякуємо за все, Маліна, удачі. Нагадаємо, українець перейшов до Аталанти влітку дев'ятнадцятого року за тринадцять і шість мільйонів євро. І за цей час він зіграв за клуб сто сорок три матчі, забив тридцять голів та віддав двадцять вісім асистів. В Марселі Малиновський виступатиме під вісімнадцятим номером, тим самим, під яким грав за Аталанту. Трансфер українця відзначили на знаменитому стадіоні команди «Велодром», який підсвітили кольорами українського прапора. Головний тренер Марселя Ігор Тудор прокоментував появу новачка так: «Всі в клубі хотіли Малиновського, це було ще влітку. Тому очевидно, що він був однією з наших цілей, і ми її досягли. У нього багато характеристик, він нам дуже допоможе в останній третині поля з його баченням гри та якісним ударом. Мені подобається не тільки його спосіб інтерпретації футболу, але й менталітет», сказав Тудор. Круто зустріли підписання українця у соцмережах і вболівальники команди. Процитуємо найцікавіші дописи від фанатів Марселю. Він ідеальний гравець для системи Тудора. Руслане, ти здобуватимеш перемоги над П С Ж, а я битимусь за тебе на Донбасі. Не можу дочекатися, коли він почне забивати за нас голи з сорока метрів. Ласкаво просимо, найкращий українець на планеті. Це гравець рівня Ліги Чемпіонів. Поводьтеся з ним добре, в нього ракетна установка на лівій нозі. Бачив багато матчів Аталанти і можу сказати, що Малиновський має достатній рівень, щоб грати у найбільших клубах Європи. Досі не вірю, що тепер він у нас. Я бачив його гру у серії А, це насправді топ-гравець. Ну що ж, як бачимо, поки з усіх боків цей трансфер виглядає ідеальним розвитком подій для самого Малиновського, враховуючи його дивне становище в Аталанті у поточному сезоні. Гасперіні щось постійно мудрував та не давав півзахиснику достатньо ігрового часу, щоб проявити себе. І у підсумку першу частину сезону аж ніяк не можна записати в актив Руслану.
Марсель у Франції після сімнадцяти турів йде на третій позиції і на чотири пункти відстає від другого Лансу та на вісім очок нову команду Малиновського випереджає П С Ж. В Єврокубках команда в цьому сезоні, на жаль, вже припинила боротьбу. Марсель посів в Лізі чемпіонів у своїй групі останнє місце. Одного очка французам не вистачило, щоб вийти бодай до Ліги Європи. В останньому турі вони поступилися Тоттенхему, в якого у підсумку виграли боротьбу за Малиновського. Ось такі повороти долі. Бажаємо Руслану успіхів у Марселі і тепер уважно будемо стежити за подіями у французькій Лізі один. А вам дякуємо за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.